Всіх вітаю на моєму каналі У Світлани в гостях. Полуницю показувала, малину показувала і ось знайшла відео про помідори. Це відео про помідори сорта Де Барао. Дуже давно колись я придбала цей сорт помідорів і була задоволена тим, що це дуже рясні, смачні у салатах та в закрутці особливо. І взагалі невибагливі і стійкі до хвороб, а особливо до фітофтори помідори. Подивіться, ось це помідор жовтий Де Барао. На дальньому плані помідор оранжевий. Спеціально посадила ці два помідори, жовтий та оранжевий, для того, щоб порівняти, який з них смачніше. Адже казали, що оранжевий помідор Де Барао солодший, аніж жовтий. Можливо, й так, можливо, й солодший трішки, але за смаком все-таки краще мені сподобались червоний Де Барао. Але на вигляд вони дуже гарні. Вони мені здалися трішечки сухі, порівняно ось цими червоними Де Барао. Подивіться, яка краса. На кусті їх стільки, вони просто обліплені. Правда, це трішки пізні помідори і достигають вони ближче до вересня. Але фітофтора їх не займає, на відміну від тих, що ростуть близько біля них. Подивіться, які вони високі, до двох метрів виростають, приходиться ось таку шпалеру робити. Це в мене шпалера була для огірків зроблена, місце поміняла, посадила сюди помідори. Ще в мене є помідори Де Барао гігант і Де Барао царський. Вони мають не так багато на кущі помідорів, але вони більші в два-три рази. І мені більш сподобалось ось це Де Барао гігант. Ось такі вони гарні, схожі на ці червоні, рожеві, жовті, оранжеві, але схожі за формою, овальні, яйцеподібні. І вони мені смачніші. Смачніші, на кустику їх менше, але якщо зірвати і зважити з цього кущика і звичайні Де Барао, то за вагою вони будуть однакові. Подивіться, хочеться уже літа, весни для того, щоб вирощувати розсаду, а літо, щоб їх споживати.
Оранжеві.
Прям з кустика зірвав і їсиш. Я їх нічим не кропила в цьому році. Можна було просто зривати і їсти.
Ще в мене є помідори під назвою ось таке сердечний поцілунок. Ось такі також дуже смачні. Ой, а це що, слимак? Хм, хоче з'їсти. Ось такі м'ясисті, смачні, також високі, ось таким пупчиком. Чимось схожі на волове серце. Так, але мають вони плечики. Ось такі зелені плечики. Дебарао червоне, рожеве, вони чимось схожі. Подивіться, скільки їх на кущі. Оце, мабуть, рожевий. І вони мені найбільш подобаються. Ще мені подобаються Дебарао чорні. Вони мають специфічний смак, особливо в закрутці. Ще дуже гарний сорт маю в своїй колекції помідорів – це помідор Забава. Але, ось дивіться, вони хворіють вершинною гниллю. Ну, але нічого, кальцієм підлила і хвороба пройшла. Але подивіться, які вони гарні, рясні, смачні, але мають ось такі зелені плечики і легко відриваються від стебла. Італіянське спагетті. Французький гроздєвий. Ось. Звідси починаємося. Ось. Помідорки, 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 помідорки. Корнабель. Подивіться. У вигляді перців. Ось такі помідори. І ще ось такий потенціал. перше вересня. Листочки зелені, не пожовтіли. Ось такий перчик.
Карнабель. А ось це Де Барао жовте, оранжеве. Подивіться, скільки їх на кущі. І до жовтня вони в мене росли і достигали. Ось це оранжеві, а ось такі жовті. Ось це оранжевий. Жовтий і оранжевий майже не відрізняються. Це тупіший, а це тонший. От такі. Оранжеві смачніші. Порівняємо з червоним. Такий червоний. Червоний солодший.